Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні отримала ще одну посилочку з супермаркет насіння, з такого магазинчика. Вже я тут трошки відкрила, хочу вам показати. І подружка дала мені свій каталог айстр від професійного насіння. Бо я в цій посилочці також в цьому супермаркеті великий був асортимент айстри, і я заказала. От хочу вам показати. Вже я тут була відкрила, є накладна, є така привітальна листівочка в звичайному пакетику. Замовила я в цьому магазинчику гадезія, однорічна рослина, насіння з Чехії. Однорічна через розсаду виростає дуже гарна квіточка, гарно квітне. Ну, тут ось її опис, квіти великі, до 10 см. Ну, висотою тут пишуть 20-30 см стебло, але в нас було стебло досить високе, було гарне стебло. На зріз ми використовували в букети гадезія. Класна така квіточка, яскрава, багато кольорів, гама була дуже гарна. От взяла ще трошки сонях такий, також Чехії, насіннячко сонях, декоративний. Мені треба на зріз. Компоную такі букети соняхи з синьою статицею. Дуже гарно виходить. У мене є там свої такі, є жовті і є лимонні такі соняхи. А от ще таке ведмежатко я собі придбала по квітам зараз. От такі мені захотілись гарненькі цинія, також насіння Чехії. Цинія така. Ну, подивимося, яка вона вийде, цікаво. Цинія, мені подобається гарна квітка. Колись брала голландське насіння цинії, були дуже високі, гарні стебла, гарні шапки, прямо суперові. Ще купили моркви. Трошки треба посіяти моркву. Морква, так, Катрін. Середньої вона вегетації 125-130 днів, невеличка, 11-13 см, каратиші такі, стійкий до стрілкування сорт, добре переносить зберігання. Ми небагато садимо моркви, немає де. Ну, ось один пакетик та й надо. Ще для себе купила такі сині, хочу такі крупненькі і круглі, вони мені дуже добрі для смаження, смачні. І ось хочу спробувати один сорт, зрозуміти, ну, чи правда добрий. От висадю, кусти невеликі, 60-64 см.
75 днів. Тобто вони досить ранні. І, значить, так, фіолетового кольору, округлі плоди 11-12 см в округлості. Ну, будемо пробувати. Щось нове, таке ще не садила таку Флоренцію. Хочу спробувати. Купила капусту. Капуста Парел, 25 штук, виробник Б'єго. Ой, може, я не так вимовляю, вибачте. Ну, я купую вже таку капусту Парел не перший рік, це старий сорт на ринку із ранніх, капуста рання. Саджу її через розсаду, а потім висаджую, коли на грядочку накриваю, ставлю дуги і накриваю агроволокном. Класно виходить капуста, тільки полив, добрива їй майже не треба, на неї не нападає під агроволокном, не нападає білокрилка, не розтріскується, дуже смачна, без таких якихось особих прожилок. Класна капуста. Прийшов мені подаруночок, помідорчики Аризона. Я вже почитала, що це за помідори. Сливка високі. Ну, ось, є такий трошки подаруночок маю. Так, тут ще моя подружка замовила Мадрид помідори. Помідори Мадрид, високий помідор Ефка. Він дуже добрий, гарний, красивий, жовто, гарячий, з красними прожилками, смачнющий помідор. З ним все добре, мало хворіє, багато дає плодів, плодів всім дрібних немає, будуть всі високі, гарні, смачні, великі. Одне погано, дуже дорогий. Ну, дорогий, 5 насінин, там майже 100 гривень. Бінігара та сливка жовта, така жовто-гаряча, навіть аж апельсинового такого помаранчевого кольору. Сливка плотненька, багато на кисті родить, гарний сорт, кому треба в тепличку, бінігара або так на відкритий ґрунт. Класний помідорчик. Ну, добрий до морозів. Він така ще є візитівочка їхня, їхні телефончики там. Сайт дуже гарний, магазинчик має сумасшедший, скажений асортимент. І ось, ну, туди зайти і довго вибираєш, бо вибір просто скажений. Хочеться перейти до айстри, бо також позамовляла я айстрочку. Айстру цю буду використовувати на зріз. Накупила всякої різної. Зараз з вами поділюсь, що ж я тут накупила. Айстра на зріз, сіренга. От зараз в журнальчику.
Ми з вами знайдемо ту сиренгу, балон, болеро, Beauty Day, Гала. Так, це така голочка гарненька. Бачите, ага, так, сиренга, яку я купила, лососєва рожева. Ось така буде гарненька. Німеччина виробник. 1 грам в пакунку. Опис по поводу цієї айстрички, яку використовують кущі, прямостоячі форми, висотою 60-70 см, діаметр квітки 12-15 см, має велику перевагу перед іншими видами по життєдіяльності на зріз. Ми всі знаємо, айстра така дама, яка дуже любить захворіти. З нею треба, ну, оці ефки менше хворіють, але також треба бути обережними, обробка буде обов'язкова. Але є такі сорти, які, ну, більш стойкі до хвороб. От ми питалися це все і учитувати. Ще купила айстричку, от теж лососова рожева і Beautiful Day. Десь є така Beautiful Day, то бачила. Гарний, звісно, каталог, дуже яскравий, багато всього. Я тут як вибирала, як засіла, то вже лістала, лістала, вже сама себе тормозила, коли ж це буде той стоп. Так, знайшла я Beautiful Day. Значить, також вона кущ до 70 висоту. Так, одна рослина 10-20 см, діаметр квітки дуже гарний має бути. Ну, будемо пробувати. Рожева, лососева рожеву я придбала. Лососева рожева, ось така. А є, бачите, різні, мабуть, лавандова також дуже має бути гарна і суміш гарна. Великий асортимент, дівчатка. Ой, так, і ще Beautiful Day купила суміш, бо я не могла вибрати, що мені до вподоби. Ще придбала грам суміші, бо хочеться всякої, яка тут тільки є. Ну, все ж не можна купити. Думаю, в суміші щось мені вийде таке. Так, ще купила балун лавандова. Балун також дуже знаменита така серія тих айстр.
Ось балун, серія діаметр 15, 12-15, стійкий до дощу, висота 50-60. Ну і на одній рослині формирує 6-8 квітоносів букетного типу. Класна. Так, багато є абрикосової, кармічної. Ніколи не бачила в зрізі ніде рожевої, хоча багато, ой, рожевої, вибачте, жовтої, хоча багато саджаю айстрочки і не бачила теракотова. Цікаво, дівчатка, може, хто бачив, напишіть, підскажіть, яка ж це вона там. Так, балун. Що я брала балун? Лавандова. Лавандова, така лавандова є. От таку придбала я лавандову, будемо висівати на зріз. Так, і ще мало мені було, я придбала ще й шанхайську троянду, також суміш. Це нова серія, ну, відносно нова серія в тому насінні. Зараз, зараз. Так, ось вона є. Шанхайська троянда, сорт принцеса. Формує 10-13 пагонів першого порядку, суцвіття плоскої округлої форми діаметром 12-14 см яскравого кольору. Ну, класні такі мають бути, дуже яскраві. Має також велику таку палітру гамову. Я брала суміш, бо не знала, що я хочу. Хочу все, все купити не можна. Придбала суміш. Ой, і ось іще ж не все. Довернемось до балун темно-рожеву ще придбала грам темно-рожевої. Такої захотілося мені дівочої. Темно-темно-рожевої балун. Зараз, зараз ми її знайдемо. Є просто рожева, а є темно-рожева. Ну, ось, будемо сподіватися, що вона гарна. <laughs> По-другому не може бути, да? Так, і ще я собі прикупила ротики. Ротики садові. Це вони маленькі, коротенькі. Це не мадам Баттерфляй. Тут 100 насінин, <clears throat> яблучний цвіт. Я їх хочу висіяти. Мені треба їх підростити, перерозпікувати в стаканчики, і я хочу ними продати їх в цвітучому вигляді разом з петунією, разом з чорнобривцями, з петуніями, щоб був асортимент. І от купила собі ще такий яблучний цвіт, ротики такі. В тому році також висівали і торгували ми ротиками.
Гарно йдуть, люди дуже знають, що це таке, знають, воно квітне до морозів, кущик наростає гарненький і <clears throat> гарно радує, тішить людей до поздньої осені. Ось такі мої покупочки на сьогодні, розпаковочка. Дуже вдячна вам, що ви мене дивилися до кінця. Дуже прошу вас, попідписуйтесь на мій канал, прошу, підтримайте мене, поставте лайки, пишіть свої коментарі. На все добре, бувайте!